Я вітаю усіх, хто залишається на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми говоримо про те, якою може бути приватизація державних підприємств. Гість програми Олександр Бондар, народний депутат України. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, от згадалося такі слова, сказані з керівниками адміністрації президента, що приватизація в Україні буде відбуватися більш швидкими темпами, і бачимо, що зараз Мінекономіки активно пропонує, щоб Верховна Рада схвалила перелік об'єктів, які можна продавати з державної власності, відповідно змінювати на приватне, які не можна продавати. Є 1200 компаній, які вже можна продавати, і 300, які будуть заборонені. Наскільки ця ініціатива може сприйматися депутатським корпусом, на вашу думку?
Ну, з приводу першої фрази Акімової. Дійсно, чинна влада поставила завдання до 2014 року завершити процес приватизації. Це записано в програмі приватизації. І довести рівень державного майна в економіці України до 25%. Для цього треба, безумовно, за 2 роки наступне продати безліч об'єктів. Що вони успішно роблять? Ви знаєте, що кожен день продається облгаз Фірташу, а на наступний день один обленерго Ахметов. Але я їм радив це і на комітеті, і коли уряд був присутній на комітеті, що це можна зробити набагато швидше. І в деяких країнах це практикувалося. Просто уряд приймає рішення, який об'єкт кому продається і по якій ціні. І не треба проводити конкурси, витрачати час, гроші, тому що в усіх конкурсах, які відбувались при чинній владі, всі наперед знали, хто купить. Що були якісь сумніви, хто купить облгази? Ні у кого. Що були сумніви, хто купить обленерго? Ні у кого. Так само по Турбоатому, по Одеському припорту, все наперед розписано. Це перша позиція, тому я б їм радив просто скоротити цей процес і не витрачати зайвий час на проведення конкурсів.
Без Верховної Ради, постановою Кабінету Міністрів.
Ну, Верховна Рада вже прийняла програму приватизації, заборонені переліки, якщо вона ці затвердить. Я впевнений, що ця Верховна Рада до виборів цього затвердити не зможе. І після виборів навряд чи, тому що такий самий перелік вже в минулому році подавався урядом, він нічим не відрізняється, він був провалений, за нього не проголосували. Я доповідав від комітету цей законопроект і сказав тільки дві фрази, що бажання роздати все своїм дійшло до такої межі, що вже не можуть зупинитись, тому що там є об'єкти, які в жодній країні світу взагалі не продаються. Наприклад, в минулому переліку подавали ці так звані об'єкти стандартизації, яку проводять стандартизацію. Тут є бібліотеки, спортивні зали, видавництва.
Видавництво є.
Ну, це просто вже носить якийсь маніакальний характер продати все. Я думаю, що в наступному році може попасти пропозиції Верховну Раду продати.
Тому тут чекати можна всього, що завгодно. Тому ніякого економічного сенсу в цій приватизації нема, вона навряд чи взагалі називається приватизацією, тому що коли я був ідеологом приватизації на початку 90-х, основний принцип приватизації – це було створення конкурентного середовища. Тобто розбити державні монополії і створити багато різних суб'єктів підприємництва, які між собою будуть конкурувати. Зараз окремі галузі продані в окремі руки окремих конкретних олігархів, які наближені до президента. Тобто спотворено сам процес. Хай вони цим займаються далі, я думаю, що через 2 роки вони отримають від цього дуже шалений результат. Але, на жаль, від цього постраждає населення в першу чергу.
Пане Олександре, ну ви сказали, я не знаю, чи це з серйозністю сприймати, що нехай Кабінет міністрів віддасть підприємство без конкурсів. Питання до прозорості самих конкурсів, якщо якось змінити процедуру чи переглянути правила проведення конкурсів, тоді, можливо, є сенс проводити ці конкурси чи ні?
Ну, ви розумієте, правила проведення конкурсів нічим не відрізняються від тих, які були при уряді Тимошенко, коли вона провела найпрозоріший продаж Криворіжсталі. Це теж відкриті конкурси з ознаками аукціону, з підніманням ціни. Тільки на кожному конкурсі знаходиться друга структура, яка пов'язана з першою, яка робить вигляд, що вона торгується. Так, до речі, нещодавно був мотоциклетний завод в Києві проданий в структурі Хмельницького. Те ж саме там була друга структура, яка з ним зареєстрована на одній юридичній адресі. Тобто це схеми всі, всі давно відомі. Я не знаю, не розумію, навіщо уряд робить оцяку показуху, якщо наперед відомо, що там ніякого конкурсу нема. Деякі країни приймали такі рішення, таке було законодавство, що уряд сідає, визначає об'єкт, який продається, кому продається, і визначає ціну. І все, це швидко, за один день можна все робити. І це не така жартома пропозиція, це реальна пропозиція, але це буде чесно, відкрито, що ми самі вирішуємо, кому за що купити. Це ж так відбувається насправді.
Олександр Миколайович, от деякі підприємці чи бізнесмени, які спиртом виробляють горілчані вироби, вони говорять про те, що в принципі, от приватизація, наприклад, спиртзаводів, це вигідно, тому що прийде інвестор, треба рятувати цю галузь. Є якісь об'єкти, які можна віддати в приватні руки вже зараз?
Знаєте, на ці всі теми можна розмовляти, коли є прозорий процес, коли дійсно шукають інвестора, коли він щось вносить. У нас зовсім по-іншому останні роки відбувається. Відбувається що? Структура наперед відома, власники якої зареєстровані на Кіпрі, купує об'єкт. Причому частіше всього бере в своєму банку кредит за рахунок рефінансування, яке видав Нацбанк. Це, до речі, робить зараз Гастек, який скуповує зараз облгаз. Потім купує цей об'єкт. Всі кошти, які вона з цього об'єкту висасує, йдуть в офшор кіпрський.
І ми маємо результат. За минулі 2 роки 53 мільярда доларів виведено в офшори. В цьому році, по планам експертів, оскільки кожен місяць виводиться 3,3 мільярда, 40 мільярдів буде видано в офшор. Про які інвесторів, про яке інвестування в підприємства взагалі ця влада може говорити? Якщо відток капіталу з України кожен рік складає 40 мільярдів доларів. Ну це просто, я не знаю, для кого це можна розказувати. Безумовно, ці об'єкти куплять наближені люди, висмокчуть із цих об'єктів все, виведуть в офшори за кордон, і ці об'єкти, ну, будуть животіти або в гіршому випадку закриються. Тому що ці інвестори не патріоти України, вони живуть за кордоном, вони тримають там рахунки, у них там власність. Вони це майно треба для того, щоб висмоктувати з нього останнє. Тому, коли от про такі речі розмовляють, ну це можуть вони між собою розмовляти. Мені як фахівцю це все відомо наперед, і я думаю, що багатьом людям теж. Для чого це все робиться.
Тут у вас один із ваших колег або опонентів, ви по різні сторони, по різні боки сесійної зали, який теж, до речі, очолював фонд держмайна, ви здогадуєтесь, про кого?
Чечетов я маю на увазі.
Ну, так, звичайно. Він говорив про те, що є шахти у нас збиткові, і їх було б доцільно віддати за 1 гривню в приватні руки.
Безумовно. Безумовно.
То це вигідно державі?
Я навіть знаю, кому віддадуть ці шахти за 1 гривню.
Якщо вони збиткові.
Зараз найбільший власник шахт і найбільший так званий інвестор шахти – це син Януковича Олександр. І це всі знають. І саме для нього ця схема готується – за 1 гривню віддати шахти. Про це написано у всіх інтернет-виданнях. Тому, коли Михайло Васильович щось розказує, то він хоча б почитав перед цим пресу, щоб було зрозуміло, про кого він говорить. Треба називати прізвище і все. І для цього цей закон готувався. І зараз найбільше тендерів по виробництву вугілля, по поставкам обладнання для вугільних шахт більше, ніж Ахметов і інші олігархи, отримує саме ця особа, про яку я назвав.
Пане Олександре, от як правило, перед тим, як ухвалювати бюджет, вже були попередні дані, скільки було закладено в бюджет на наступний 2013, зараз на часі цей документ. Чекаємо, що до виборів чи після виборів є різні думки, коли будуть ухвалювати бюджет країни на наступний рік. Які там суми закладені, відомо вже на сьогодні?
Бюджет від приватизації?
Так, надходження до бюджету.
Там закладені суми стандартно 10 мільярдів, але будуть отримувати більше, тому що я сказав, що їм треба за два наступні роки отримати 65 мільярдів мінус те, що отримали в цьому році. Тобто десь, я думаю, по 20-25 мільярдів будуть закладувати на кожний рік бюджетний від приватизації. Це шалені темпи, при тому, що вони продають об'єкти за безцінь. Якби вони продали одну Криворіжсталь, як уряд Тимошенка за 24 мільярди, то можна було б продати об'єкт. Для того, щоб їм зібрати 25 мільярдів за рік, їм треба продати сотні об'єктів, тому що вони зараз деякі облгази продають за 1-2 мільйони гривень. Це взагалі ціна незрозуміла ні для кого. Продали мотоциклетний завод за 60 мільйонів, якщо там одна сотка в тому районі коштує мільйони гривень.
Ну, якщо ціна не зрозуміла, то хто може визначити хоча б номінально, скільки воно може коштувати?
Ціну може визначити тільки ринок. Якщо нема конкуренції, нема.
А яку суму виставляти тоді за об'єкт?
Виставляється стартова ціна, розрахована на те, що буде конкуренція, що будуть збільшуватися ціна. Оскільки конкуренції нема, то більшість об'єктів продається по стартовій ціні. Це схема відкатана, вона вже діє 2 з лишнім роки, вона буде діяти далі, поки буде ця влада існувати.
Якщо фонд держмайна знає, що, приміром, в Києві коштує сотка землі таку ціну і закладає мінімальну вартість, вона ж не може опустити нижче цієї вартості.
Вона закладає вартість майна, яке знаходиться на цій землі. Туди входить і земельна ділянка. Безумовно, якщо купують мотоциклетний завод, то всім відомо, що це майно нікому не потрібно, а потрібна там земельна ділянка. І якщо поруч продається земельна ділянка, вартість якої в 35 разів більше, то це вже питання до фонду, як він проводить цю оцінку майна. Але ж продається своїм. Тому які можуть бути тут рахунки? Ну це ж святе діло.
Питання до фонду чи питання до керівника чи керівництва фонду?
Ні, ну тут фонд майже нічого не вирішує. Я ж кажу, що фонд тут зайвий взагалі. Фонд зараз вирішує функції нотаріальної контори. Наверху приймається рішення, кому за скільки продати, там узгоджується ціна, а він проводить процедуру конкурсу, тобто підписує документи. Він ні за що не відповідає фактично і нічого не вирішує. Тому тут проблема до керівництва держави, до чинної влади, чому вона по таким цінам продає об'єкти. Але ж вона продає своїм, тому які можуть бути тут питання?
Якщо свої будуть непоганими інвесторами, це ж непогано.
Вони вже показали, які вони інвестори. Я вам привів цифри, скільки мільярдів доларів виводяться кожен рік за кордон. Нормальні інвестори, патріоти, такого робити не будуть. Вони будуть тримати гроші в Україні, вони будуть інвестувати в свої підприємства, вони не будуть бігти за кордон. До речі, ця влада говорить, що вона прийшла надовго, а поспішає так, начебто у неї залишилось тут часу всього обмаль. Тому що такі кошти виводити за кордон, це треба когось боятися, що у тебе відберуть, інакше ж нема сенсу в цьому. Тому ніяких інвесторів серйозних тут нема. Ви подивіться, які там інвестиції вносяться, де модернізація на цих об'єктах проводена. Ніхто нічого не робить. Їм це не цікаво. Їм треба стригти купони, виводити їх, конвертувати в офшори, а потім у вигляді інвестицій сюди вводити при купівлі наступного об'єкту.
Пане Олександре, от якщо, ну, наприклад, припустимо, зміниться політична ситуація, дехто в це вірить, дехто не вірить, і бачимо ті ідеї, з якими зараз політики йдуть на вибори. Чуємо про націоналізацію. Приватизація і націоналізація – це вже різні процеси по своїй суті. Чи це можливо насправді?
Ну, ви знаєте, при цій владі слово націоналізація вже нікого не лякає. І я сам, будучи членом Всеукраїнського об'єднання «Свободу», підготував декілька законопроєктів, які в наступному парламенті підуть, які називаються про ліквідацію приватних монополій і про примусове повернення коштів, які виведені за кордон, в офшори і майна. І це практично механізм націоналізації, але абсолютно цивілізований, абсолютно прозорий і абсолютно відповідаючий Конституції. Тому що залишати це в такому вигляді, як є, жодна політична сила, крім партії регіонів, не погодиться. Тому що так економіка далі існувати не може. Не може економіка існувати, коли цілі галузі знаходяться в одних руках.
А ліквідація приватних монополій не можна прийти і відібрати людей, які офіційно за документами прийшли через всі процедури.
Вони порушили антимонопольне законодавство. У нас антимонопольне законодавство забороняє більше 25% мати на загальноукраїнському або регіональному ринку майна. Всі ті особи, яких я назвав, мають уже майже під 100% цього майна на кожному з ринків. Я кажу про облгази, про обленерго, металургійні комбінати, коксохімічні об'єкти і таке все інше. Вони знаходяться в одних руках. Там грубо порушено антимонопольне законодавство. Якщо антимонопольний комітет на це не реагує, він не може реагувати, йому ніхто не дозволить, то треба, щоб реагував парламент, приймав відповідний закон.
А ця схема, яку ви запропонуєте, відповідний законопроект ви згадали, повернення виведених грошей з-за кордону в Україну. Як це
Буде на даний строк 3 місяці добровільно повернути, перереєструвати свої підприємства з офшорів на українські структури, повернути кошти, які знаходяться на цих рахунках на Кіпрі і інших офшорах, 50% йде в бюджет, 50% залишається для інвестування і збільшення зарплати працівників тих підприємств, які їм належать. Якщо вони в 3 місяці це не роблять, все це майно націоналізується, буде перепродано іншим власникам, а їм повернуться кошти, які вони на нього витратили. Абсолютно цивілізована, нормальна норма. Тобто 3 місяці вам даються довести, що ви патріоти України. Зараз же всі у нас олігархи великі патріоти, вони витрачають мільйони доларів на стадіони, там, лікарні, таке все інше. При тому мільярди тримають за кордоном. Ну чому вони їх тримають за кордоном? Поверніть в Україну, вам ніхто їх не забере. 50% як штрафні санкції за те, що ви ухилялись від податків, ви заплатите. Тому тут абсолютно цивілізована норма, я думаю, що її підтримає обов'язково декілька фракцій парламенту.
Зрозуміло, побачимо. Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Я нагадую, що це була думка Олександра Бондаря, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.